Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Хотілося б зразу відповісти на коментар і зразу запитання ваше. Чому і коли вже станеться так, що почнемо ми цінувати більше життя людей, ніж там щось, от саме життя людей. А знаєте коли? Коли вже віра наша, ну тобто те, що в серці, да, на жаль, ми зразу вертаємося або повертаємося до релігії. Коли віра наша із штучно надуманою, нав'язаної релігії про страх, про обмеження тебе як всесвіту, як людину-творця, бо ти творець, бо ти створюєш, ти живеш і створюєш своє життя. Як мінімум борщ вариш, як мінімум там щось забиваєш, да, чоловік і так далі. Ти створюєш кожного дня, кожної секунди щось, думками плануєш і потім створюєш. Тобто ти творець і так далі. Тобто ти розвиваєшся як духовний, божественний канал. І вже там себе ти можеш як завгодно навчати, називати Богом, Творцем, чи ще як абсолютом, як завгодно, або там дочер'ю, сином Творця, це не важливо. Важливо, що ти будеш відчувати, що ти самостійна людина, що ти самостійний канал. І, звичайно, всі ми канали, ну, якщо так просто примітивно, да, назвати, ми далі йдемо як сосуд і далі йдемо, тягнемося до неба. Саме звідти, там у нас є підключка до вищого я, і це як частина абсолюту. Ну, частина хмарки, як хочете, ну не цієї хмарки, да, а саме божественного початку і так далі. І от коли ви будете думати, що ви є настільки свідома істота, существо, да, живе і може сама все створювати, робити, планувати, і ніщо не може тобі заважати, тобто така сила всередині буде йти, тоді ви починаєте цінувати своє життя тут. А коли ви, як релігійна людина, будете усвідомлювати себе, по-перше, як людина, яка народилась через гріх, коротше, ти винуватий в тому, що ти вже є, ти винуватий в тому, що хтось хоче жрати, ти просто істота, яка живеш один раз, і більше тебе ніколи не буде, нічого після тебе не буде, ти ніхто ніщо, родилось для того, щоб страждати. То, звичайно, підсвідомо себе людина так відчуває. Для чого цінувати це життя? Хто ти, хто я, ніхто, отут постраждаємо і все, і кінець. А насправді ми настільки величезні творці, ви уявляєте, ми створюємо нових людей з новим божественним каналом і так далі. Ми народжуємо і так далі. Даємо життя, ми даємо розвиток цим дітям, ну, ми садимо рослинки, ми їх придумуємо і так далі. Ну, тобто хрестиком вишиваємо, борщі варимо. Тобто ми Дуже багаті люди, чоловіки з всеоб'ємними знаннями насправді, да, які у нас від Бога, вони там є, вони складені всередині нас. Всередині нас є всесвіт, і треба себе ось так сприймати. Не обов'язково, якщо ви не зрозуміли, ви не можете зрозуміти, для чого вам та віра, ну, язичництво, скажімо так. Не обов'язково тягнутися туди, де ти ще не розумієш, і ти не розумієш, чого тягнеться. Але точно твоя душа, наприклад, не хоче бути в релігії. Ну, не тягніться нікуди. Як тільки ви починаєте себе відчувати абсолютом, тобто, ну, я не знаю, дочерю Творця, сином Творця, ви автоматично будете розуміти, що ви і так під захистом. Розумієте? Ось так. Божественного захисту. Я, сонечки, я зараз не мову веду про там якісь порчі і так далі. Це все земне, і воно діє. Ось так. А я кажу зараз про ваше відчуття і розуміння. Коли ви почнете відчувати себе божественною істотою, тоді і будете бачити в своїх дітях і в своїх онуках не просто людей, а людей з божественним початком, началом, силою внутрішньою і так далі. Ось так. Але це не означає, що ми їм повинні попки підтирати все життя. Так що ось так, любі. Пока-пока. Ох, не дозбирала я яблука. Пока.